Діагностики багато не буває. Колись я, коли розпочинав там діагностувати автомобілі ще до попереднього покоління, я користувався Васю діагностом. Але в мене в арсеналі є велика кількість діагностики, і я сьогодні хочу підняти тему саме діагностики VAG групи. І чим, особливо, якщо починаючи там, людина для себе хоче, чи ви більш професійно займаєтеся діагностикою, що можна використовувати в діагностиці саме групи VAG. Сьогодні я безпосередньо хочу підняти тему діагностики OBD Eleven. Це у нас ліцензійна діагностика, яка працює безпосередньо з VAG групою. Розкажу її плюси, розкажу, які є такі нюанси, можливо, не кожному вона може підійти. І взагалі, чому я зараз на даному етапі по діагностиці саме групи VAG обираю саме OBD Eleven. Пігнали! Телепортувався я в автомобіль, тому що в нас погода зіпсувалася, осінь на дворі, але якраз буде і зручно поговорити безпосередньо, як діагностувати саме цей автомобіль, які є особливості саме у нас OBD Eleven. Перш за все, ви можете її встановити на будь-який вам зручний для вас гаджет, чи то у вас телефон, чи то планшет. Я використовую планшет, тому що в моїй роботі це зручніше ним користуватися. Також даний прилад, він може працювати, о, бачите, у нас висвітлилося, який автомобіль, він, до речі, показує. Також можна всю історію передивитися, які автомобілі я тут діагностував. Тобто я користуюсь вже даним приладом в загальному, ну, десь рік, майже півтори. У мене були різні підписки, і про це також я далі поговорю. Чим зручний даний прилад? Тим, що ви знову ж таки, так я вже підняв питання, ви можете використовувати як на телефоні, так і на планшеті, так і як на Android, також і на iOS, що вам розширює і спрощує користування. Що даний прилад може? Він може банально, чому я кажу банально, він може банально читати помилки, ви можете зрозуміти, чи можете ви далі на автомобілі їхати, чи зв'язавшись зі своїм майстром, чи ні. А якщо ви більш досвідчений вже фахівець в діагностиці, ви можете зрозуміти причину. Також банально подивитися параметри в реальному часі, що автомобіль, які він видає показники. І особливо в моїй роботі даний прилад є класним тим, що він чітко може визначити пробіг автомобіля групи VAG. Які саме автомобілі можна ним діагностувати? Та практично всю платформу лінійки VAG, там, починаючи з платформи PQ, тому що старіші, як правило, зручніше використовувати там Васю Діагност, там, моделі Golf 4 там, чи Octavia Турку. А вже там починаючи з п'ятого гольфа, ви вже можете діагностувати. Але маючи досвід, моторну групу класно буде читати, ну, от OBD Eleven дуже гарно читає. Особливо нові автомобілі, там, після MQB-шної платформи, там вже MQB Evo чи MLB Audi, Дуже-дуже-дуже класно читає. От всі параметри, які можна читати, від цей прилад він всі абсолютно бачить. Також даний прилад може кодувати певні блоки, він може адаптувати певні моменти. Ну, якщо ви там виконали якийсь ремонт, потрібно зробити там адаптацію дросельної заслінки, чи там клапанів EGR, чи вам потрібно, так як в даному автомобілі у нас трьохконтурна система охолодження, прокачати правильно систему охолодження, видалити повітря з неї, подивитися параметри датчика NOx, це вже якщо у вас AdBlue є, подивитися параметри сажового фільтра. Дуже-дуже-дуже зручно. Ну, знову ж таки, я вже не говорю там за параметри турбіни чи паливної системи, це з легкістю цей прилад робить. Чим є його особливість? По-перше, це є ліцензійний прилад, що, знову ж таки, ми не ламані якісь версії використовуємо, незрозуміло звідки, з походження якої країни. Це прибалтійський прилад, я от чесно країну не пам'ятаю, здається, Литва. Можете подивитися. Постійно йде оновлення, вдосконалюються певні моменти. Також, ну, зараз, поки в нас читається, сканується автомобіль, можна налаштовувати і є готові вкладки, в залежності від підписки. Тут є три підписки, є базова, середня і максимальна Ultimate, де ви можете з рівнем свого скілу робити певні маніпуляції з автомобілем. Так, звичайно, там, якщо говорити за Odis, це повністю ліцензійний прилад, який має онлайн-підтримку, це найкраще. Але в юзабіліті, тобто в користуванні, дуже класний є саме цей прилад. Якщо ви, особливо переношу на свій досвід, так як я займаюся підбором автомобілів, і мені важливо зрозуміти фактичний стан автомобіля, почитати його параметри і особливо знайти пробіги, дуже-дуже і круто ось цей прилад справляється. По-перше, бачить всі стоп-кадри, які були, бачить історію. Є певні параметри, яких, наприклад, не бачить мультимарочний, тому що він, ну, ми колись я теж вам зніму відео про мультимарочні сканери, хоча VAG групу мультимарочні сканери дуже класно читають. І тут ви можете, на відміну від того самого Васі, хоча Вася Діагноз читає цей автомобіль хорошо, чи там Sync, не Sync, а Launch, де у вас є обмежена кількість вибору параметрів, тут ви можете, якщо зайти в моторну групу, вибрати абсолютно всі параметри і просто їх пролистати і подивитися, тому що багато хто, можливо, це починає діагностувати автомобіль, розбирається з певним своїм автомобілем, якщо там придбав, він хоче для себе вивчити даний автомобіль, тому що це дуже актуально на сьогоднішній день. Розуміти, що своїм автомобілем є. Бо Є одиничні класні майстри, майстри-діагности, які чітко розуміються. Здебільшого не кожен майстер може зрозуміти, особливо в новіших транспортних засобах, що і як відбувається. Тобто це є окрема каста людей, завжди буде до них черга, а інколи питання потрібно приймати рішення швидше і це вирішити. Ну, це таке відступ від теми. Тож давайте ми зараз перейдемо, як читає сам прилад, і я вам вже покажу певні нюанси. І бренди, які ви можете діагностувати даним сканером. Audi, Volkswagen, Seat, Škoda, Lamborghini, Bentley. Я вважаю, це дуже-дуже класно. Дивіться, я зайшов в історію свого автомобіля, що коли робилось. У нас зараз пробіг 319 тисяч. Дивіться, на 318 тут було кодування по заміні акумулятора. Далі трішечки були мір діб, я налаштовував праве дзеркало, там робилось налаштування. Також тестував певні моменти по кодуваннях, тут є готові вкладки, ми зараз до них перейдемо. Також на якому пробігу що робилося. Відмінив повне сканування системи, повне сканування два рази, тут навіть три. Далі довге кодування. Виконувалося також, параметри змінювалися, там 257 тисяч також робилося повне сканування. Це отакі короткі вкладки, що робилося саме ось цим з блоком керуванням даного автомобіля. Так, окей, давайте попробуємо перейти. Що у нас тут є? Блоки керування. Ви можете зробити резервне копіювання, що важливо. Так. І ось тут у нас є, які ми можемо зробити виміряння. Вже готові вкладки, там, якщо ви щось виконуєте, готові у нас вже є речі, температуру виміряти, ну, тобто дуже-дуже-дуже-дуже багато всяких речей ви можете, вже готові є вкладочки, і це про, даже от, виміряти вольтаж, скільки акумулятор дає, тестування зробити. Так що так, далі. Все показую, як є. Програми. Так, можливо, довше завантажуватися. О, а тут в нас, що я якраз говорив, є готові рішення до налаштувань автомобіля. Тобто тут ми можемо налаштувати адаптивний круїз-контроль, зробити прокачку гальмівної системи по заміні, так, налаштувати по центральному замку ключики, як мають працювати, дозволити використання відео на вашому головному екрані, можете дозволити це зробити. Lane Assist, знову ж таки, доналаштувати. Тобто всі-всі-всі ці речі можна також відключити, щоб вам нагадування, якщо ви там замінили, можливо, лампи з галогену, якісь поставили LED-лампи, чи, можливо, інше якесь значення. Тобто, коли вам загоряється помилка, що у вас помилка по освітленню, ви можете це нагадування вимкнути програмно. Ну, налаштувань є дуже-дуже багато, в залежності від вашого автомобіля, це все можна виконувати. І що якраз, це в мене підписка Ultimate, вона дозволяє ці всі речі робити. Якщо у вас буде підписка базова, ви зможете лише продіагностувати, почитати автомобіль і його фактичні параметри. Так що так, переходимо вже далі. Ви зрозуміли, якщо вам де ці... А, до речі, от налаштування, якщо у вас є омивачі фар, можна зробити, бо тому що дуже багато людей, в яких є дана функція омивача фар, це в топовій оптиці, як правило, вона йде, і скаржиться, що йде велика витрата омиваючої рідини саме взимку. Тобто тут можна налаштувати частоту спрацювання, тому що ця річ є дуже класною. Ви коли покористуєтеся на автомобілі з системою омивання фар, і коли сідаєте на інший автомобіль, вже на довгий період користуватися, ось цієї опції сильно не вистачає. Взагалі дуже багато опцій тут можна виконати, доналаштувати, зробити, тобто все є готове. Ну, якщо ви чогось не знаєте, краще не робіть, краще зверніться до фахівців, які це розуміють. Але в даних випадках ви, якщо вам, наприклад, є якийсь блок заблокований, і ця програма, наприклад, функція є недопустима в даному рішенні, то вам програма цього не дозволить зробити. Дивіться, кнопка Mode. Подивимося, чи вона в мене активна. В мене немає даної функції. Можливо, воно трішечки довше думатиме. Тобто, у нас тут є кнопочка On. Вона в мене її цієї функції немає, і попробуємо її виконати. Так, чи щось зміниться? Значення не змінено, тому що воно в мене просто не підтримується. Трішки довше думаю. А, до речі, якраз от з цих моментів вам завжди потрібно мати інтернет-з'єднання, тому що програма працює з сервером. Вона всі дані бере з сервера і є трішки затримка по її роботі. Тобто от є такий нюанс в цій роботі потрібно враховувати. Якщо ви десь маєте стабільний інтернет, це дуже класно. Ну, в принципі, проблеми я великої в цьому не бачу, тому що ви завжди можете роздати мобільний інтернет свого телефону і зробити з'єднання безпосередньо з гаджетом, на якому ви будете користуватися. Тобто варіантів кастомізації налаштування свого автомобіля є безліч. Це все можна проклацати, продивитися і зрозуміти. Переходимо, давайте вже безпосередньо до діагностики. Так, ось всі блоки керування. Там, де червоненьке світиться, у нас є помилка. Наскільки вона критична, ми можемо це зрозуміти.
Так. Тобто це всі речі, от прилад просканував. І хорошо. Давайте зайдемо безпосередньо в блок двигуна і подивимося параметри в реальному часі, що і як є. Ну, є отакий момент, що, знову ж таки, з'єднується з сервером і довше в нас є затримка по завантаженню даних. Зайшли ми в блок керування двигуна. Дивіться, у нас тут є інформація про блок, помилки, розширена ідентифікація, живі дані, що ми якраз зараз подивимося, довге кодування, адаптації, базові налаштування, тест виконавчих механізмів, графіки можна пробудувати, сервіс змінити, ну, тобто резервну копію навіть можна зробити перед тим, як ви щось, до речі, якщо ви щось плануєте робити, змінювати, кодувати, зробіть спочатку резервну копію свого софта і потім, якщо в разі чого, зможете відновити ті дані, які потрібно. Хорошо, заходимо в живі дані. Що я казав? Тобто ви можете безпосередньо вибрати конкретний пункт, що вам потрібно зробити. Наприклад, давайте банально перевірити форсунки. Заходимо, дивимося, вибираємо 4 наших форсуночки. Добре. Дивимося, паливна система в даного автомобіля на пробізі 320 тисяч практично в ідеальному стані. Я вважаю, знову ж таки, ці показники є досить чудовими. Окрім форсунок, дуже багато чого можна зробити. Давайте ми зробимо наступне того, чого не може зробити інші гаджети, інші, скажімо так, сканери для діагностування автомобілів, вибрати абсолютно всю інформацію. Зараз трішечки часу воно все підгружається, завантажується. І ми побачимо всю розширену інформацію по даному автомобілю в даному блоці. Так, довантажується. Ось, ми бачимо, які в нас були стоп-кадри, коли екстрено використовували навіть гальмування, у нас вказується дата, коли це робилося. Знову ж таки, дуже класно вираховувати пробіг, тому що більшість сканерів інших ось цього не бачать, що є особливістю саме даного OBD Eleven. Мені от він дуже в цьому плані подобається. Так, що далі дивимося? Показники абсолютно всі, які у нас є, які блок керування видає з двигуна. Тобто, коли я помилки видаляв, тому що потрібно було дещо видалити, вирішував питання. Ну, все в нас є, і знову ж таки, бачите, дає розширену інформацію, навіть там по клапанах рециркуляції ОГ, Клапан відпрацьованих газів. Датчик NOx також прораховує, скільки він частинок зараз пропускає. Середній от рівень відновлювача, скільки споживання йде, і залишок його ще скільки в мене є в боку даного автомобіля. Він коднусь абсолютно всю інформацію. Ну, це ми зайшли в блок двигуна. Тобто ми можемо зайти в блок коробки передач, зробити адаптацію, якщо у вас коробка там DSG, в залежності від типу, це все зробити. Тобто я рекомендую даний засіб, даний сканер використовувати для діагностики. Чи ви початково займаєтеся діагностикою? Я певний рік час, ну десь з рік часу я користувався безпосередньо базовою підпискою. Для розуміння цього автомобіля її предостатньо. Так, адаптацію ви вже зробити не зможете. Тобто бажано вже тоді використовувати підписку хоча б середню. І от якщо ви розумієтеся, це дуже класно. Ultimate є своєю ізюмінкою, родзинкою, те, що є готові рішення по доналаштуванню автомобілю, тобто кастомізація безпосередньо. А так, для користування можна і з базовою. З особливостей те, що потрібно завжди мати інтернет-з'єднання, тому що прилад працює через мережу інтернет. Роздати ви можете як свого телефона, так якщо у вас є Wi-Fi і так далі. То щось так, моє заключення: однозначно крутий, класний гаджет для діагностування автомобілів групи VAG, особливо з платформи MQB і до сьогоднішнього дня це чудовий, чудовий сканер, він закриває практично мої потреби на всі 100%. Зі старішими моделями, особливо на PQ платформі, є певні блоки, якими дійсно зручніше користуватися іншим приладом, але їх вже не так то багато. Тобто всі вже більшість автомобілів користуються вже, ми пересідаємо на MQB-шку, і тому даний засіб, даний сканер я рекомендую. Де його можна придбати, я залишаю посилання. Це у наших партнерів, моїх друзів, avtopribor.com.ua. Посилання є, в них є величезний спектр не тільки OBD Eleven сканерів, а взагалі і мультимарочних, і безпосередньо ліцензійних сканерів під ваш бренд. Ви можете в них придбати. Також різного виду додаткового обладнання для перевірки автомобіля. Тож звертайтеся і обирайте для себе якісну діагностику і якісне обладнання. А якщо вам треба класні автомобілі підібрати, оглянути, зареєструвати, обслужити, продіагностувати, звертайтеся. Сушко Андрій, Чесне авто Хмельницький. Ми на зв'язку.